Вітаю, друзі, я Юля, і це наш канал про життя та подорожі. Хто дивиться наші відео, в курсі, що зараз ми проживаємо в Хорватії, а весь основний час, вже багато років, ми живемо в Польщі. І в цьому відео я хочу поділитися враженнями, де ж вигідніше жити, в Польщі чи в Хорватії. Коли ми думаємо про ці дві країни, то у нас в думках виникають абсолютно два різні світи. Польща асоціюється у нас з заробітками, з документами, чимось серйозним, постійною біготнею. У кожного був або знайомий, або особистий досвід, коли їздили на заробітки в Польщу. Зараз багато хто опинився в Польщі через війну. А Хорватія – це більше про таку інстаграмну картинку. Коли думаєш про Хорватію, то в тебе виникають такі картинки моря, відпустки, гарних набережних, прогулянок. Ну, взагалі, в принципі, Хорватія не асоціюється в більшості людей з таким якимось повсякденним життям. Але вже декілька місяців ми живемо в цій країні, і я хочу поділитися своїми враженнями і трохи підсумувати. А будемо ми розглядати такі критерії. Скільки можна заробити в Польщі, в Хорватії, які тут ціни на життя і загалом, де краще жити. Якщо вам цікаво, то приєднуйтесь. Також, друзі, будь ласка, підтримайте наш канал, поставте вподобайку і пишіть ваші коментарі. Погнали! Давайте почнемо з зарплат, друзі. Мінімальна зарплата в Польщі на 2025 рік – це 4666 злотих брутто, що приблизно дає нам 800-850 євро на руки. В Хорватії ця сума трошки менша, брутто це 970 євро, нетто приблизно 750. Середня зарплата по Польщі – це приблизно 1400-1500 євро. В Хорватії десь приблизно 1350. Це з тих даних, що я знаходила. Але розуміємо, що середня зарплата – це як середня температура по лікарні. Давайте розберемося, що скільки коштує.
Почнемо з квартир. Наприклад, квартира в великому місті в Польщі, візьмемо Краків, Варшава, такі міста. Це буде приблизно 2800 за однокімнатну квартиру, плюс комунальні послуги, і цінник може зростати в залежності від самої нерухомості, району в місті і так далі. В Хорватії ринок нерухомості виглядає трохи інакше, особливо якщо ми розглядаємо прибережну зону. Тут дуже важко знайти квартиру з фіксованою вартістю на цілий рік. Зазвичай здають в оренду, так як, наприклад, ми знімаємо, це з жовтня по травень, а потім просять людей або виїхати, бо, зрозуміло, в туристичній зоні вони за літні місяці здачі своєї квартири подобово зможуть заробити більше, ніж вони б заробили, здаючи вам цілий рік. Або тобі при підписанні контракту одразу повідомляють, що в зимові, там, осінні місяці це одна вартість, і в літку це інша вартість. Поза сезоном можна знайти квартиру, наприклад, і за 650 євро, таку з однією спальнею, квадратів 60. В містах типу Спліт і Загреб, це столиця, звісно, ціни можуть бути вищі. Але треба відрізняти, що якщо в Польщі в тебе більш стабільний такий ринок оренди, то в Хорватії це може варіюватися, треба шукати і бути готовим, що в літні місяці треба буде платити більше. Отже, можна сказати, що оренда в Польщі, вона виграє. Що стосується інших цін на життя. Наприклад, в Польщі інтернет ми платимо це 90 злотих, це 22 євро нехай. То тут ми платимо за інтернет 40 євро на місяць. І я помітила, бо ми працюємо віддалено по інтернету, що якість тут трошки гірша. Також інші комунальні послуги. Тут, я не знаю, у нас принаймні виходить дорожче, ніж в Польщі, бо ми не по лічильнику платимо, а наша власниця помешкання сказала, що вона платить фіксовано. І, наприклад, електроенергія нам обходиться в 70 євро на місяць, хоча в цій квартирі ми майже нічим не користуємось. Якщо ви живете в Хорватії і ви також орендуєте і платите за комуналку окремо, будь ласка, напишіть, скільки вам обходяться комунальні платежі. Дуже цікаво.
Продукти тут набагато дорожчі, ніж в Польщі. Коли я кажу набагато, це рівень такий 25-30% до ціни продуктів, такі, як ми купували в Польщі. Є деякі товари, які більше, ніж навіть на 30% дорожчі. Там, наприклад, куряче філе може коштувати 8-10 євро за кілограм, коли в Польщі, мені, до речі, на днях приходило повідомлення, в тій самій Бідронці можна купити за 16 злотих, це менше ніж 4 євро на кілограм. І так в усьому. Ліки, я була зовсім здивована через те, що, наприклад, ліки, які я купувала в Польщі німецького виробництва, за 60 таблеток я платила 40 злотих, це менше ніж 10 євро. Тут за ті самі ліки 30 таблеток ми заплатили понад 20 євро. Тобто різниця в 4 рази. І треба бути готовим, що так буде в усьому. Хоча, наприклад, я чула від знайомих, які живуть в Хорватії, що якщо взяти Загреб, то там ціни навіть на продукти можуть бути нижчі. Ми були в Загребі, скажу чесно, я не звернула уваги, чи є різниця між столицею і узбережжям саме в супермаркетах, але помітила, що кафе там дійсно дешевші. Що стосується одягу, то в принципі ціни на одяг приблизно такі самі, тобто ці витрати вони будуть на одному і тому ж рівні, як і в Польщі. Ну і кафе. <laughs> Зрозуміло, що, друзі, це туристичні місця, тут люди на цьому заробляють гроші, і якби треба розраховувати, що якщо ти хочеш користатися громадськими закладами харчування, то треба платити. Тут приблизно ціни, не знаю, я б порівняла до Франції, бо вони навіть більші, ніж в Італії. Ну і, зрозуміло, вище, ніж в Польщі.
І основний момент, друзі, це, звісно, робота. Якщо ми говоримо про Польщу, то вибір роботи в Польщі, особливо для іноземців, ну, він набагато ширший, ніж в Хорватії. В Польщі беруть на роботу і як кваліфікованих фахівців, і на роботи, які не потребують якоїсь особливої спеціальної професії. Звісно, це також бюрократія, Ти інколи почуваєш себе не дуже комфортно, бо тобі доводиться, скажімо так, йти працювати на менш кваліфіковану роботу, ніж ти робив в Україні. Але вибір є, і вибір є роботи як і в великих містах, так і в менших. В Хорватії це зовсім інша історія. Я б не розглядала Хорватію як країну для заробітку. В принципі, мабуть, мало хто і розглядає. Але хочу сказати, що тут буде дуже важко, якщо у вас немає роботи віддаленої або якоїсь такої дуже затребуваної професії в руках, то тут буде важко, особливо поза туристичним сезоном. В сезон, звісно, роботи набагато більше. Навіть в 2025 році уряд офіційно повідомив, що їм в сектор туризму не вистачає 70 тисяч працівників. І вони сюди приїжджають з інших країн. Це робота в готелях, робота в ресторанах, на екскурсіях, прибирання, такий сектор обслуговування. І треба також розуміти, що це важка фізична робота, туристів багато, інколи треба працювати по 12 годин, 6 днів на тиждень. І якщо ти не знаєш мови, то робота буде менш оплачувана, ніж для людей, які спілкуються хорватською, англійською або будь-якою ще іноземною мовою, що йде в плюс при роботі з туристами. Взимку тут затища. Кафе закриваються, готелі закриваються. Навіть люди місцеві, вони виїжджають кудись на заробітки в інші країни. Але шукати можна, знайти свою нішу можна і немає нічого неможливого. Що ж, друзі, давайте підсумуємо мої враження. А також, будь ласка, поділіться зі мною своїми думками. Можливо, я чогось ще не помітила, але мені здається, що якщо виходити з звичайної математики, то Польща є країною з більшими можливостями для заробітку, для комфортного життя і, в принципі, більш стабільною. Але я не хочу хейтити Хорватію, бо я обожнюю цю країну, я вже встигла її покохати. І, скажімо так, якщо ви не біжите за високим доходом, якщо ви готові інколи переїжджати, якщо не знайшли стабільне житло, то ця країна, вона, звісно, більш скажімо, комфортна для якості життя. Бо ти тут почуваєш себе не загнаним роботом, ти тут просто відпочиваєш душею. Принаймні, це мої такі враження. Але якщо казати про вигідність, то, на мою думку, Польща більш вигідна країна. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте вподобайку і пишіть коментарі. А ми будемо знімати нові відео і запрошуємо вас приєднуватися і переглядати. Па-па, друзі!